Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами мегатехнологічною розробкою, яку в мене хотіли викупити НАСА, але я відмовився, щоб поділитися з вами. Коли треба забивати ось касети, садити туди живці, треба робити невеликі отвори в самих оцих комірках, ну, щоб краще залазив сам живець. Але це виходить довго, неприкольно, спина німіє, тому я зробив таку от та-дам, таку от штукенцію. Набив гвіздочки, розміряв по касеті і просто виміряємо, поставили шпуньк, придавили, підняв, все. Дюрочки є, все працює. До цього в мене десь, щоб наштрикати та касету, займало, ну, хвилини дві, мабуть, десь так. Зараз повністю на всю касету в мене йде десь секунд 15. Головне правильно розмітити на свою касету. Навіть можна навіть не на касету, а просто якщо десь щось садите, розмітили собі по глибині, по відступу, що хочете садити, навіть у відкритому ґрунті. Чому я використовую саме такі гвіздочки, не більше, не менше? Тому що вони десь так схожі по ніжки черенка, ну, плюс-мінус. Сильно товсті не бажано робити, тому що ґрунт має притискатись до самої ніжки живця. Якщо там буде повітря, прийдеться кожну потім ніжку придавлювати пальцем, так його пригортати, а це лишній час, лишній гемор, на що воно треба. Якщо зробити набагато менше, то теж будете пхати, воно буде загибатися, особливо якщо це туя якась, буде трошечки підминатись. А так поставили шпоньк, шпоньк, шпоньк. Ура, готово. Так що така ось приблуда. Користуйтесь, мені вона допомагає добряче.